Потерпілим мешканцям гуртожитку по вулиці Попудренка, 16, який обвалився 12 грудня, міська влада виділить додатково одноразову допомогу у сумі 249 тисяч 750 гривень. Таке рішення одноголосно прийняли члени виконкому 26 грудня. Розглядають також варіанти, як бути з будинком, в якому приватизоване майже все житло.
Ми потребуємо допомоги фахівців, в першу чергу юристів, на волонтерських, на будь-яких засадах щодо визначеності цього питання, тому що це питання є надзвичайно складним. Із 101 кімнати 17, точніше 14 кімнат є не приватизованими, чи квартир вже зараз, цього гуртожитку бувшого квартир є неприватизованими, відповідно 87, якщо там 101, є приватизованими. Ми потрапляємо в протиріччя з діючим законодавством в частині неможливості фінансування з бюджету міста капітальних ремонтів приватного житла. Значить, це одна проблематика. А друга проблематика, як протиріччя, що це приватне житло стоїть на балансі балансоутримувача ЖЕКів.
Владислав Атрошенко зазначив, якби усі квартировласники об'єднувалися у ОСББ та спільно з владою йшли до вирішення проблемних питань, було би значно простіше.
Людям день за днем варто усвідомлювати, що вони є власниками житла. Усвідомлення, то що приватний власник відповідає за стан свого житла.
Крім того, що місцева влада не має права капітально ремонтувати дане житло і будь-яке інше приватизоване, так ще й коштів в бюджеті на це не вистачить. Тому єдиним рішенням наразі є напрацювати окремий проект, який врегулює ситуацію на законодавчому рівні. Такий документ профільні фахівці разом із мером Чернігова мають підготувати вже до 12 січня 2017-го. А поки влада бере на себе відповідальність підтримувати потерпілих людей. Також міський голова зауважив, що доля будинку на Попудренка може спіткати й інші будинки міста, яким вже понад 60 років. Таких об'єктів у Чернігові понад 200, а 6 з них мають статус аварійних, які не сьогодні-завтра можуть обвалитися. Усе це житло потребує термінового обстеження. Послуги проектного інституту наразі коштують близько 70 тисяч гривень за окремий будинок.